Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми з вами поговоримо про важливу тему, яка стосується правових аспектів укладення, зміни та розірвання договорів про публічні закупівлі в Україні та судову практику розв'язання спорів з цим пов'язаних. Законодавча основа для регулювання процесів публічних закупівель була закладена Законом України про публічні закупівлі, який набув чинності у 2016 році та зазнав багатьох змін. Норма про нікчемність договору про закупівлю у разі його укладення з порушенням частини 4 статті 36 закону, зокрема щодо порядку зміни ціни за одиницю товару не більше ніж на 10% у разі коливання ціни такого товару на ринку та без збільшення суми, визначеної в договорі, з 19 квітня 2020 року була виключена згідно з новою редакцією Закону про публічні закупівлі. Тобто у новій редакції закону, стаття 43, питання нікчемності договору про закупівлю не стосується норми щодо випадків та порядку зміни його істотних умов. Також варто пам'ятати, що процедури закупівель, розпочаті до впровадження нової редакції, завершувались за попередніми правилами. З війною, що триває в Україні, виникла потреба в додаткових нормативних актах, які регулюють процедури закупівель під час воєнного стану. Відповідно до особливостей здійснення публічних закупівель, товарів, робіт, послуг для замовників, передбачених Законом України про публічні закупівлі, на період дії правового режиму воєнного стану в Україні та протягом 90 днів з дня його припинення або скасування, що затверджені постановою Кабінету міністрів України від 12 жовтня 2022 року номер 1178, діють спеціальні правила для здійснення публічних закупівель. Зокрема, з 19 жовтня 2022 року особливостями знято обмеження щодо підняття ціни за одиницю закупівлі в межах 10% в разі коливання цін на ринку. Не визначено жодних обмежень щодо періодичності перегляду ціни товару в разі коливання такого товару на ринку. Основними категоріями спорів, пов'язаних з питаннями зміни розірвання договору про закупівлю, є зміна істотних обставин як підстава для внесення змін до договору про закупівлю, продовження строків виконання договору про закупівлю, збільшення ціни після укладення договору, розірвання договору про закупівлю після його фактичного виконання. Розглянемо проблематику внесення змін до договору про закупівлю щодо продовження строку виконання зобов'язань. Підставою для зміни істотних умов договору можуть бути лише обставини, що виникли після його підписання та впливають на виконання зобов'язання сторін за договором, а не обставини, які спричинили порушення строків підписання договору чи зволікання з його підписання. Також слід звернути увагу на те, що Закон України про торгово-промислові палати в Україні не надає торгово-промисловим палатам права видавати висновки на підтвердження істотної зміни обставин, якими керувались сторони при укладенні договорів. Внесення змін до договору про закупівлю щодо ціни.
Коли ми говоримо про збільшення ціни товару в договорі про закупівлю, то правова позиція Верховного суду полягає в тому, що зміна істотних умов договору про закупівлю, збільшення ціни за одиницю товару є правомірною виключно за таких умов. Відбувається за згодою сторін. Порядок зміни умов договору має бути визначений самим договором, відповідно до проекту, який входив до тендерної документації. Підстава збільшення – це коливання ціни такого товару на ринку, обґрунтована і документально підтверджена постачальником. Ціна за одиницю товару може збільшуватися не більше, ніж на 10%. Загальна сума, ціна договору, не повинна збільшуватися. При цьому обмеження в 10% застосовується як максимальний ліміт щодо зміни ціни, визначеної в договорі, незалежно від того, як часто відбуваються такі зміни, кількість підписаних додаткових угод. Щодо способу захисту прав позивача, визнання недійсним договору, укладеного всупереч вимогам статті 36 Закону про публічні закупівлі в попередній редакції, Верховний суд відзначає, що договори, які укладені всупереч вимогам пункту 2 частини 4 статті 36 Закону про публічні закупівлі, є нікчемними в силу закону і не потребують визнання їх недійсними судом. Дискусійним було та є питання щодо правової природи вимоги про стягнення коштів за недійсним договором про внесення змін щодо його ціни. Нещодавно відбулася зміна правової позиції Верховного суду з цього питання. Якщо раніше зазначалось, що оскільки між сторонами існують договірні відносини, то правовою підставою для задоволення вимог про стягнення надмірно сплачених коштів, коштів, сплачених за товар, який так і не було поставлено, є частина перша статті 670 Цивільного кодексу, а стаття 1212 Цивільного кодексу застосуванню до цих правовідносин не підлягає, то у постанові Великої Палати Верховного Суду від 24 січня 2024 року у справі номер 922/2321/22 констатовано, що грошові кошти є такими, що були безпідставно одержані відповідачем, підстава їх набуття відпала, додаткові угоди визнані судом недійсними, а тому відповідач зобов'язаний їх повернути позивачу 2, що відповідає приписам статей 216 1212 Цивільного кодексу України. Щодо застосування судом роз'яснення Міністерства економічного розвитку і торгівлі України щодо зміни істотних умов договору про закупівлю, то слід відзначити, що тлумачення норм права є виключним правом суду. Роз'яснення державних органів, листи, рекомендації не є нормою права і не мають юридичного значення, про що вказано і в самому листі Мінекономіки. Відповідаючи на питання, чи є висновок Держаудитслужби про необхідність розірвання договору достатньою підставою для розірвання договору про закупівлю на вимогу замовника у судовому порядку, слід зазначити, що позивач повинен довести наявність всіх чотирьох визначених частиною 2 статті 652 Цивільного кодексу України та істотної зміни обставин, з яких сторони виходили, укладаючи такий договір.
Отже, наявність вказаного висновку не може вважатися істотною зміною таких обставин та бути єдиною підставою для розірвання договору про закупівлю. Щодо питання товарів виробництва Російської Федерації, Республіки Білорусь у публічних закупівлях. Одним з видів санкцій, згідно з законом України про санкції, є заборона здійснення публічних та оборонних закупівель товарів, робіт і послуг у юридичних осіб, резидентів іноземної держави, державної форми власності та юридичних осіб, частка статутного капіталу яких знаходиться у власності іноземної держави, а також публічних та оборонних закупівель у інших суб'єктів господарювання, що здійснюють продаж товарів, робіт, послуг походженням з іноземної держави, щодо якої застосовано санкції згідно з цим законом. Але є певні виключення, які відображені у абзацах 3-5 пункту 2 особливостей. Зокрема, замовниками забороняється здійснювати публічні закупівлі товарів походженням з Російської Федерації, Республіки Білорусь за винятком товарів, необхідних для ремонту та обслуговування товарів, придбаних до набрання чинності цією постановою. Закупівлі товарів, робіт і послуг, що розпочаті до набрання чинності цією постановою, завершуються в порядку, що діяв до набрання чинності цією постановою. На завершення хочу підкреслити важливість дотримання законодавства в сфері публічних закупівель. Чітке виконання умов договорів, уважне ставлення до змін ринкових умов і прозорі процедури допоможуть уникнути спорів та забезпечити успішне виконання зобов'язань. Дякую за увагу.